Із Божого Слова, і ми помолимось. Ви знаєте, цей текст, він є один із улюблених моїх текстів. Його колись привив мені до мого серця мій пастир, і я його часто буває цитую, зачитаю. Книга Ісуса Навина, 24 розділ, 15 вірш. Ісус Навин каже: «Якщо ж не до вподоби вам служити Господеві, то виберіть собі нині, кому служити. Чи богам, яким служили батьки ваші, коли були за рікою, чи богам амореїв, у землі яких живете, а я і дім будемо служити Господеві». Ісус Навин, воїн. Ми його знаємо, читаємо Біблію, він молодий, хоробрий, сражається, але тут вже він в кінці життя, пожилий, прожив своє життя. І він говорить: «А я і дім мій будемо служити Господу». Він не каже це в майбутньому, він якби нібито підводить такий, знаєте, висновок своєму життя. Каже: ви для себе зробіть вибір. Іншими словами, якщо ви не хочете служити Господу, ви автоматично будете служити комусь іншому. Хочете ви цього чи не хочете, говорить, а я і дім мій. Ми зробили свій вибір, ми будемо служити Богу. Сестри, брати, Церква Божа, я хочу сказати, що в великій мірі відповідальність за наших дітей є на нас з вами, батьками. Сама недільна школа, вона не спасає дитину, але я як батько і як моя жінка мати, і кожен із нас, хто має дітей, на нас відповідальність привити дітям любов до служіння Богу, любов до Ісуса Христа. Якщо в моєму житті Ісус Христос не має ніякої цінності, ми можемо дітям заставляти читати Біблію, ходити в недільні школи, це не буде мати ніякої сили. Но якщо діти наші будуть бачити, що для нас служіння це є цінно для Господа, для нас зібрання це є дуже цінно, для нас пріоритети в нашому житті це щоб Христос був на першому місці. Тоді ми можемо сказати в кінці нашого життя, ми зможемо сказати так, як сказав Ісус Навин: а я і дім мій, і діти наші, ми будемо служити Господу. Слава нашому Богу! Тому, брати і сестри, ми призвані благословляти, ми призвані молитись за наших діток, і ми будемо це робити, будемо благословляти, піднімати руки до неба, але на нас відповідальність привити дітям любов до Ісуса, привити дітям любов до служіння Божого, щоб ми, кожен із нас і наші діти, вони служили Господу. Амінь. Молимося. Ви закривайте очі, і ми зараз також будемо теж молитися до Бога. Добре? Вічний Господь, Боже, ми Тобі щиро дякуємо за наших діток.
Господи, Боже, діти — це нагорода від Тебе. Ми дякуємо Тобі за наше насліддя, Господь. Господи, ми дякуємо Тобі за нашу церкву. І ми Твоїм іменем, іменем Ісуса Христа Назарея, благословляємо наших діток. По закінченню недільної школи вони йдуть на канікули, ми просимо, хай Твоя милість і благість їх охороняє. Господи, бережи їх від всяких травм, Господи, від поганих людей, від хвороб, інфекцій, від війни, Господи, ми просимо, збережи їх в ім'я Ісуса Христа.